У Вінниці символічно завершили рік учасниці проєкту «Єднання». Саме тут колись відбувся один із перших кроків цієї ініціативи. І тепер коло замкнулося – спокійно, глибоко, з відчуттям на своєму місці. Проєкт реалізується благодійною організацією «Благодійний фонд «Маємо жити» у межах програми «Спроможні та сильні» за підтримки фонду «Східна Європа» та Посольства Швейцарії в Україні.
Я буду жити. Заплющу очі, уявлю на мить, що поруч ти, такий веселий, рідний, ти завжди вмів мене розвеселить.
Це була зустріч сильних, щирих і живих жінок, які втратили на війні своїх коханих. Без поспіху, без масок, по-справжньому. У безпечному колі вони підбивали підсумки року, говорили про внутрішню силу та дозволяли собі просто бути.
Ми черговий раз провели психологічний тренінг для благодійного фонду «Маємо жити». Це всеукраїнський благодійний фонд, який очолюють і створили дівчата, які втратили своїх чоловіків на цій клятій війні. Ми з ними підписали меморандум про співпрацю і спільно з благодійним фондом МХП «Громаді», громадським об'єднанням «Ми вінничани», про те, що будь-які потреби, будь-які їхні ідеї ми будемо допомагати реалізовувати і будемо підтримувати саме ці родини.
Проєкт «Єднання» – це офлайн-зустрічі дружин полеглих захисників. Вони проходять по всій Україні. Його керівниця Юлія Селютіна проводила тут одні з перших зустрічей і нині знову поруч із жінками, які шукають опору та відновлення.
За цей рік у нас відбулося таких 36 подій уже. Заключна в цьому році це в місті Вінниця. Ця зустріч відбулася сьогодні за підтримки Сергія Володимировича Кудлаєнка і фонду «Спроможні та сильні» та нашого фонду «Маємо жити». Я вважаю, що такі зустрічі дуже необхідні, тому що це підтримка дружин полеглих, це програма, яка допомагає дівчатам прожити цю біль, прогорювати разом, це спілкування, яке вони можуть отримати на цих зустрічах.
Під час зустрічі жінки ділились особистими історіями, тим, як переживають втрату, як живуть із болем війни, як вчаться знову довіряти життю. Лунали авторські вірші, щирі, оголені, справжні. За кавою згадували рік, дякували йому, навіть за складне, і дуже обережно торкалися мрій про майбутнє. Це була не просто зустріч, а тиха розмова з собою про силу, м'якість і живість.